Ну і знову мене щось накрила оця шляпа, що я просто проролюю все підряд і не хочу брати нічого. 10 голди в нас, чат. Піти андеди, взяти нзот. Рано вийти в level. Ха-ха-ха. Ні, без забілки. Ну, от когось із них. То не так. Я не поняв.
Once upon a time in a battle-scarred land,
Все рівно буду апатись і не буду це юзати. Може, це дасть нам трошки більше хп. Не знаю. Не знаю. Мені не знайомий. Я хочу цього скаута. Може, і Strike Oil хочу.
the brave hero boldly marched to battle.
Саме так, кактус. Сука, вкрав. Який же везучий. Я сьогодні. Нічого, це значить, наступний раз я запущу і апну 10 500.
I the
Так, ну на 4 голди. Хоч продай, це все дрочня виходить, да? Надо брати скаута і заряджати його. 11к саме їх. Я візьму скаута на другий. Скаут на другий — це як аномалія зі скаутом на перший, тільки трішки повільніше. Тільки на другий. <laughs> Да, не знаю. Steam буде Level Oil. Хочу level Oil. Oil сильний. А так гарно почав сьогодні з топ-1. Дуже неприємний опонент. Своїми клятими, блядь, андедами ми це не проб'ємо. Ні, то вже дефолт, то вже можна получити майже в будь-якій грі. А на другий it's okay.
Save us all the time.
Триплет скаута.
The improved reputation brought new
Ні, якби прям триплет, я б зібрав би. А фрізити заради цього не будемо. О, диви, сильний гравець. Зараз покажу вам. 15 400. Тут уже, звісно, монстриків підкидає. Нічого, зараз ми злиємося трішки, нам почнуть назад оцих от давати.
All the townsfolk rejoiced.
Ну, хоч щось ми дотрейдимо. О, направо, направо, направо. О, блядський скаут. У мене 6 камені норм. Якби ж ти не обманював кактус, я би.
Perhaps you will learn something from this story.
Level investment. Investment roll.
Можна в п'ятірці Яка вірогідність, що ми всосем цей раунд? Дуже висока. Він взагалі в четвірці залишився. В нього value була білка. Він зробив її <laughs> вже мінімум один раз. Він апнувся теж в 5. Але він все рівно виграє.
The fate of these minions had.
У мене нема столу. Ми візьмемо макаку, ми візьмемо макаку, черепаху, sorry. Візьмемо Елізу і спробуємо викрутити з неї якісь триплети.
А можна гітару <laughs> взяти?
Гітару на фактуру?
Так. Типу, я скажу, що я музичний проєкт роблю.
Mighty warband was ready to face what waited for.
Гідра. Ну хоч би вже в яд била, чи що? Ну тут непонятно, програвав чи не програвав чат. Тут не зрозуміло до кінця. Так, і спробуємо.
Leaving shard. The minion was thanked for their help and would play.
У
"Pick me," cried the minion.
мене Т6. Ми хочемо дивитися Т6. Тут рано, да. Цей раунд ми ще пососем, але в наступний і ще раз. <laughs> Sorry. Четвірку розкриття. Не хочеться. Мабуть, може п'ятірку подивитися, хто знає.
The hero lay broken, but their spirit.
Для страйкер. Це два золота. Це стати. Два золота мінімум, бо я можу з'їсти скелетів. Золота коняка, звісно, це. В нього є білда, в мене немає, він ще й дасть йому купу економіки. Ну, то мінус 10. Шукаємо броню. Шукаємо білд.
A tale as old as time.
20 хп, це 20 хп. Окей. Можемо все грати. Головне встигнути ще один окей.
Бо не встигав ще.
You can find them in the most unusual places.
Ну, вроді 50-90, а вроді одна карта.
March to battle.
І це не відео, щоб радіти. Відеокарта 5090. Жарт. Ну, ці батлкраї, давайте так, хоча б не ламають лиця. Поки це не ламає лиця, цим ще можна якось грати. Та й теж не ламає лиця. У нас є капа, чат. Капа Прайд, їдемо кудись.
Is had no direction.
У нас дуже багато грошей, я боюсь, що я його не потрачу.
Happened for hours.
Все ніколи.
Started showing up.
Пригодяться. Ну, найду ще один примордіум.
Уже есть.
А вже. Нам треба build. Ми могли би бути Мурлок Гаєм, правда? Але не будемо.
These minions across the land.
У нас один roll до макаки. Але це багато статів. Кому статів? У мене два. Дивиться.
It all started with a little minion. The minion was thanked for their help and would forever be friend.
Чо? А я не знаю.
Mighty warrior was ready to face what
Це треба питати в Мурлока. Він тоді все розкаже. Це той пес, що спиздив у нас карту. Він вже її навіть зареборнив. Ви уявляєте? Ну, поки Battlecry not bad. Головне з мерзенними ядами розправитись нормально. Уже ні. Із Раптора Atrocity це, звісно, проблема. Під бонрендером 6, сука, все. Це, звісно, да. Це міняє все. Але, блядь, ну як я можу від цього грати, що два Atrocity випаде? Ну мені пізда, чат. Дякую, що дивились.
tale as old as time.
Окей. Хуйня, конечно, але ладно. Ліпше, ніж нічого. Ще не можу вже зіграти по-людськи. А.
The minion was thanked for their help and would forever be a friend.
Любить. Там вже реборнили. Мені не надо, але пробувати не знаю.
Not too small, not too big. These minions are just right. Fee, fi, fo, fum, the minion.
Сука! Ех, ладно. Може буде на next. Привіт, Радік. Треба питати Мурлока, мене не влаштовує. Треба, блядь, лучше рулять карти. Лучше рулять удари, не знаю. Ці кляті монстри, вони, звісно. Зараз звідси ще давай, вистри атросіті. Воно там 150 вилізло. Треба краще грати. Я кожен день з цим дефісом запускаю, девізом. Просто треба ліпше грати, і все вийде. Два праймордіума в руці. Зараз буде мільярд статів. Питання в тому, де.
The tide of evil was
Не буде мільярда статів. Теж ми не можемо грати. Мені в хуй не впився. Рерол. Дай щось хороше, будь ласка. Група це Лєм, принаймні. Ти принаймні елементаль. Ще одна. А замість кого? Замість нікого. Рерольчики можна було б зіграти, да? Та щось якось би, блядь, якоїсь економіки може. Ось мільярд реролів я зіграю. Давай, не прокне.
Our gracious hero had found a great ally.
<laughs> На next.
The mighty warband was ready to face
Та тут кожна, блядь, на тоненьку, і мене просто так анігілюють, ти собі не уявляєш. Радік, це задоволення для обраних. О, диви, накінець-то вони почали приходити. От перший, що руку мені забив, зараз всі інші поприходять. І що, ми позбавимося від мурлоків і щось з цим придумаємо. Праймордіум є рероли, є оцей чел. Може й камбекне. Ну, одного скидаємо. Зараз побачу. Сама таймера проблема. It's problem.
The villain was defeated, but peace had not been achieved.
Ось коли.
Fee, fi, fo, fum, the minion bellow.
Нема коли. Ти ж тут.
Поки сидиш, тебе ще граємо. 70 секунд лишилося, тебе ще граємо, може, будемо щось з'їдати. 20 секунд.
Live happily forever after.
Це дасть нам золотого, да? Та й хуй з ним. О. Сюди йди. Досить. Припини шафлити. For next game, да? Є невеличкий план, але є час, ми можемо подумати. Броню ми вже цю не зіграємо. Може дати value на next більше, ніж ти, да?
This recruit would go on to do great things.
Не зажмотився, міг би купити.
Mighty warband trusted their leader, and that gave them strength.
Та багато що можна було, ну слухайте. Я просто не встигаю. Мені просто не вистачає уваги і концентрації, щоб зіграти все. Але то таке діло. То питання, то про яке я говорив, що треба стаміна, треба наподумати трошки, які ж удари. Це добре. На кінець то я чую це не про себе. Пизда йому, а не весна. Тако скрипка співає: пизда, пизда, пизда йому. 5 майже. Ух.
So the heroes vanquished their foe.
Ти triple Ultraviolet, да. Ми його точно ставимо.
Three little minions had become one.
Щоб там не було і ще один джині. Пішов в жопу. Ага, так. Часики тікають. Clockwork time. Закінчилось value, да?
The minions work together to achieve something incredible.
Maybe пригодиться. Бабкою. Нічого не чіпляємо, я може б Reborn міг би. Є карта, начепимо дівайни на Last Fight. У нас купа золота, ми можемо перманентні дівайни начепити, але в нас все в перманентних дівайнах.
Де першу штуку, ці штуки для цього.
Він ще раз буде їсти. Блять, це misplay, звісно, трохи. Значить, поки що так.
Fee, fi, fo, fum.
Значить, поки що так. Роллер.
New minion joins the
ТП під браном нам не влізуть карти з джинів.
The town rejoiced.
Але всього дві, три. Одна не влізе, ну й хуй з нею. Ну це не проблема, коротше. Бран зіграв добре, Дівайни теж чудово грають. Живемо. Живемо, чат. Чела, якого тільки що зіграли, ми з'їмо. Туди. Мінус Керріган. Невже це не я? Це Керріган. Топ-3.
And so the hero vanquished the
Сюди. Брен, гігантський Брен. Не знаю. Реборн нас цікавить, да?
minion departed for the adventure of returning home.
От сюди ще. Більше нічого не цікавить по великому рахунку. Мінус таймер. Сюди.
They live happily forever after.
Dead. Золотить Т4 ми поки що не дуже хочемо.
Lotus this minion was just right. This recruit will go on to great things.
О, можливо, я хотів би
That close
Ліфа. Але його щось поки гра не пропонує.
3, 5, 4, 5. The minion bellowed.
Double Брен.
You can find friends in the most unusual places.
А потім на Last Fight. На Last Fight, можливо, ми з'їмо Брена і чимось закриємось.
This minion was just right.
60, да. Джини слоти. Скоріш за все, проти сильного опонента. Так от. Все файно. Особливо під якогось Nether Construct знайти. Це то, що з'їдає стіл. Граєш Амул Стаф, в тебе full board елемів, вони прокачані. Але навіть якщо ми це зараз не граємо, то ми маємо багато елемів під золотого ультравайледа. Тому let's try.
All the townsfolk rejoiced.
Терлям, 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 пом-пом. Ну, хоча б не буде скейлитися. Буде, сука, скейлитися. А, це страшно виглядає. Так, починати.
Чи вистачить нам там 400 хп, грубо кажучи, 500? 900 в сумі перебити все це ділом. Думаю, да. Думаю, вистачить. Може, він мені навіть Джена розіб'є. Найбольніше він б'є по таймеру. З'їсти брана, доставити кліфів, а потім добити бістів.
I evil was pushed back for now. Must not cross the line.
Ми одного джиника, може, скинемо потім. Цікавого проти біста немає. Так, у нас є чим чіпляти. Нам діло надо. Чи може Діна перегнати Ігора? Ігора може перегнати будь-хто. Якщо ви розумієте, про що я. Ні-ні-ні, чекай. We have a plan. Next for next game. Статів настакано нормально, все буде добре. Зафрізим. Згідно плану. Все робимо по плану, нікого не слухаємо, чат. За це собі додатково не ламаємо. Не permanently, але permanently ми зберемо його просто на next. І він теж буде в баблі. Ну, тоді хай буде так. Можна продати і нічого не зіграти. Не прибідняйся.
The mighty warband trust and that gave them strength.
Ти не бачив, як я бігаю. Поважний overflow. Я дарма так розставився далеко. Дуже поважний. З іншої сторони, ядик на щось здорове залишив. Плюс він може реборнитись. З ядом, нагадаю. Але оцей удар от зараз він, звісно, нарішав. Нарішав дуже багато.
Pleasing makes the light sharper.
Сука така.
Our gracious hero had found a great ally.
Грошей.
We must thank for their help and well.
Вадик може нас виручити. Come on, have. Ми зробимо. Я реборни. Не здалося, чи голем був.
Давай. Дивився техніку Наруто, тож я тебе перекочу.
The victorious hero Zidane Vivien.
Ох. Я пропустив, де мене перекотять, але. А, то не мене перекотять, окей. Відбій тривоги, мене не перекотять. Та загалом тут. Тут so big. Крапка заруба. Крапка заруба, чатик.
You will learn something from this story.
Ти. Може, Джина, ладно, давай Брана. Цей Джин обов'язково розіб'ється. Ще Бран. Вже ж ми зіграємо ще Брана. Золотий чел, що нам дає? Що дає нам Nether Construct? Здоровений чел в Divine Shield. Але ми граємо Лероя. Over нього. Зберемо трипл. Це доп елем, доп стати, тільки тому.
To achieve something incredible.
Доп елем, доп стати. Доп елем, доп стати. Стата все те ж саме.
For the adventure of returning home.
Хуй знає, що придумати з цим опонентом. Там є й більші карти за ту стінку, тому я все-таки Лероя десь посуну слот на третій. А Кліф буде слотом, бо він дуже маленький. Він то отримує своїх 200 статів і стане 400. Але все ж. Але це все ж страшно. Це блискавка Маквін, а це моя.
Victorious hero Zidane.
А, це Баба Фет, окей. Виграти Бабу Фета було би дуже, дуже поважно, чесно кажучи. Я ще думаю, хто це може бути такий скіловий? Окей, блядь, я думав, Лероєм вдарив. Майже зрадів. А то, бляха, інше. Дрібнота одна здохла, яд здох. Це дуже погано. Дуже погано було, але. Ти ж б'єш сюди, так? Є, ми раунд забрали. Але він скейлиться, сука, дуже гарно. А я ні.
And so, the hero vanquished.
Зберись і крути елемів, да? Зберись і шукай скамоту. Ліпше, ніж нічого, правильно?
No case no. This was just right.
You can find friends in the most unusual places.
Його стінка без яду. У мене буде два яди, якщо я закриваюсь белчером. Не потрібен. Ще спора, золота спора. Тут матч, там занадто великий є цей апперхенд. Хоч би за щоки витягнути. Я можу з'їсти карту. Цей джин нам уже в хуй не впився, лучше більше скаму. Ну він то в баблі, але, блядь. Але, блядь.
You can find friends in the most unusual places. The minion was and would forever be
Просто ти нерелевантний. Як скажеш.
Find friends in the most unusual places.
Замість що? Замість ультравайледа?
Hero would be an awful.
Ах ти ж скіловий гравець. Він теж трошки скіловий. Він б'є точно в Атросіті. На Атросіті це not bad. Ядик у велику карту непогано. Є! Є! Виграв Баба Фета. Це важливо. Але давай мені 110 ММР за це. Ну 15к чел. Ну давай. Чел. Чел це я. А він 15к.
94, да.